Усім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні в продажі у нас нове надходження. Skoda Octavia 2011 року випуску в кузові Універсал. Автомобіль обладнаний 1,6 літровим бензиновим двигуном, який додатково встановлене є газове обладнання. Тканевий салон, передні електросклопідіймачі. Потрібно буде підшити переднє водійське сидіння, п'ятиступенева механічна коробка передач, є кондиціонер, пробіг автомобіля 296 тисяч. Дану пропозицію ви можете придбати у нас за готівку, кредит, лізинг, також можливий trade-in. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, телефонуйте за номерами, вказаних у нас на сайті, або пишіть нам у Дірект. Знаходимося ми у місті Львів, вулиця Володимира Великого, 2. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв.